А з чим ви йшли на цю школу? Що вважали важливим повідомити молодим активістам, які хтось із них вже працює в громадських організаціях, хтось ні і не буде?
Мабуть, те, щоб якщо хочуть робити щось корисне, то для суспільства, то щоб робили те, що їм подобається робити. Не просто знайти першу ініціативу і давай я буду тут це робити. А і змінювати краще всього те, що безпосередньо їх стосується якимось чином, де вони вже бачать, ну, типу, майбутні якісь результати. Разом з тим, не забувати відпочивати. Тому що ініціативи – це дуже класно, там ідеї – це дуже супер-пупер, але в якийсь момент ти можеш або взагалі закинути все це і сказати ну його в баню, або там на тиждень-два пролежати вдома і нічого там не рухатися, і не дзвоніть мені, я нічого не хочу, всі ви такі там якісь не такі, не хочете мені допомагати. Хоча насправді це все не так. Тобто, ну, головне відпочивати і займатися тою активністю, активною діяльністю, яка до вподоби, і мати команду. В першу чергу треба команда, як мінімум. Ну, команда – це вже дві людини, це вже супер, тому що є взаємна підтримка, і тоді легше якось пробиватись далі, один одного підмотивувати.